Кам'янське вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні. Урочисті заходи до десятої річниці трагічних подій на Майдані розпочали на подвір'ї фізкультурного коледжу, де навчався Сергій Нігоян, один з перших загиблих учасників Революції Гідності.
Він завжди був чуйним хлопчиком, я вам скажу. Він ніколи не був егоїстичним такою натурою. Він завжди допомагав комусь. Пам'ятаю, ми з ним спілкувалися, і він каже: "Я дуже люблю українську мову". Хоча він вірмянин, але він дуже любив українську мову.
Квіти до меморіалу журавлів поклали й на Майдані Героїв. До пам'ятного заходу приєднались мешканці міста, громадськість та багато молоді.
Це дуже вражаюче, що молодь, що школярі, що студенти, вони досі пам'ятають. І це не просто патріотизм, це перша любов до країни, до людей і до тих, хто поклав життя заради нас.
До Дня Героїв Небесної Сотні урок пам'яті провели у хабі родин загиблих героїв Кам'янського, а також відкрили цифрову книгу пам'яті, куди вписані імена та біографії усіх кам'янчан, що загинули за свободу та майбутнє України.
Наш обов'язок завжди пам'ятати тих людей, які віддали своє життя за кожного з нас, завдяки яким ми можемо жити кожного дня, працювати, ви можете навчатись. І вічна шана нашим героям, і наш обов'язок завжди робити все для того, щоб зберегти нашу пам'ять і нашу історію.